Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 7 грудня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Голова Чернівецької облдержадміністрації Олександр Фищук під час прес-конференції зробив кілька гучних заяв. У Чернівцях на Театральній площі почали відзначати Хануку. Вже в ці вихідні в Чернівцях відбудеться різдвяний ярмарок. Голова Чернівецької облдержадміністрації Олександр Фищук під час прес-конференції зробив кілька гучних заяв. А от яких саме, ви дізнаєтесь із сюжету моєї колеги Дар'ї Товпіч.
Це не по-людськи, це неправильно, а якщо одним словом сказати, то це зрада.
Саме так прокоментував голова Чернівецької облдержадміністрації результати голосування депутатів. Нагадаємо, минулого вівторка депутати Чернівецької облради під час першого засідання сесії цієї каденції обирали голову обласної ради. Кандидатур було дві – Олександр Фищук та Іван Мунтян. За пана Мунтяна проголосували 47 депутатів, а 14 обранців віддали свої голоси за Фищука.
Я б ніколи не висував свою кандидатуру, якщо б не було обіцянок, ну хоча б того переможного кількості депутатів, які обіцяли і окремі політичні сили підтримати. Тобто не менше 40 чоловік. А те, що сталося, так сталося. Значить, зрадили.
Олександр Фищук озвучив також побажання до депутатів облради щодо змін в їх роботі для посилення співпраці між представницькою та виконавчою гілками влади.
Політична сила бере блок питань, ну, для прикладу, боротьба з корупцією. Бере блок питань цей. Один із варіантів можливий – це сьогодні ця політична сила дає координатора якраз співпраці між цими гілками влади і працює в цьому напрямку. На платній основі, значить, аналізує, готує матеріали, допомагає і підказує.
Олександр Фищук сьогодні озвучив 5 таких напрямків роботи, але згодом їх може бути більше. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Серед депутатів є такі, хто хоче працювати на благо міста, а є й такі, кому важливіше вирішувати особисті питання. Таку характеристику дав першій сесії Чернівецької міської ради сьомого скликання мер міста Олексій Каспрук. Чому він зробив такі висновки? Дізнаєтесь із нашого відеосюжету.
Бачу, що є бажання працювати конструктивно. Багато молодих депутатів, нових депутатів, які ще, можливо, там не знають нюансів роботи, не знають системи, не знають нормативної бази, з якою треба працювати, але бачу, що є бажання. А далі побачимо.
Також відбулося розподілення депутатів по комісіям. Олексій Каспрук розповів, що деякі політичні сили повели себе не зовсім передбачувано.
Дуже мене сильно здивувало, що політична партія «Рідне місто», яка декларувала захист простих людей, допомогу соціально незахищеним, забезпечення їх захистом і закріпленням кожного депутата за пенсіонерами, інвалідами, іншими категоріями людей, які потребують допомогу, висунула свою кандидатуру на голову постійної комісії з питань земельних відносин і будівництва. Гуманітарну комісію, яка розглядає питання соціального захисту, вони почомусь не захотіли очолити. Тобто, я так розумію, що бабло перемагає. Там, де є шкурняки, там їм цікавіше працювати.
Основне випробовування цього року для новоскликаної ради – бюджет Чернівців на 2016 рік. З фінансистами його вже узгодили, справа за профільним комітетом та чернівчанами.
8 числа ми його публікуємо на сайті міської ради. 14-го буде проведено засідання громадської ради при виконкомі з питань бюджету. 15 грудня погоджувальна рада з представниками депутатських фракцій. 16 по 19 засідання постійних комісій міської ради, які будуть знайомитися з бюджетом, вносити пропозиції. 21 грудня громадські слухання, 22 грудня засідання виконкому, який попередньо схвалить бюджет. І 24-го ми виходимо на розгляд бюджету на сесії міської ради.
Бюджет буде соціально орієнтований. Враховано пропозиції електронних петицій, які набрали відповідну кількість голосів, повідомив Олексій Каспрук. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У пункті пропуску Порубне прикордонниками спільно з працівниками митниці було виявлено 20 телефонів iPhone 6s. Їх намагалися незаконно ввезти до України. Водій автівки марки BMW, який перевозив контрабанду, 26-річний чернівчанин.
Під час спілкування з даною особою було помітно явні ознаки хвилювання, а вже пізніше інспектором прикордонної служби було виявлено спочатку один телефон, що й дало, скажімо, поштовх ініціювати поглиблений огляд. В ході спільного поглибленого огляду прикордонниками та митниками було виявлено 20 айфонів С-класу. Оцінені було в майже 340 тисяч гривень.
Із 10 грудня розпочнеться Всеукраїнський тиждень права. Проте вже зараз організовують різні заходи, присвячені до цієї дати. Серед них круглий стіл, захист прав людини в Україні, реформи Міністерства юстиції України. Подробиці дивіться далі.
Всі ті права, які ми знаходимо у декларації, кожному з нас, кожній людині, а особливо юристам, вони дуже знайомі. Чому знайомі? Тому що вони знайшли своє відображення в національних конституціях, в тому числі і в Конституції України. Декларація проголошує верховенство прав, саме проголошених цим міжнародно-правовим документом.
Під час круглого столу керівник апарату Чернівецької облдержадміністрації розповів про реформи в Україні.
Нашій державі потрібно було зробити ряд реформ. В першу чергу це і соціальні, і це адміністративні, але в першу чергу держава і суспільство потребувало зміни системи влади, і найголовнішим питанням, одним з найголовніших стояло це подолання корупції. Тому перший блок важливих змін, важливих правових рішень був саме спрямований на подолання корупції. Буквально кожного дня ми бачимо в новинах, як змінюються і як додаються якісь нові цікаві новини, пов'язані в цій сфері. Ви вже знаєте, що в нас активно розпочався процес реформування, вже немає міліції, поліції.
Серед учасників заходу студенти, які навчаються на юридичному факультеті.
Я з дитинства мріяла стати юристом, і от моя мрія потихеньку здійснюється. Я вирішила стати юристом для того, щоб захищати права громадян.
В даний час проводжу практику в органах юстиції. Тут у нас дуже цікаво, у нас є можливість ознайомитися з документами. У рамках тижня права будемо проходити різні заходи в навчальних закладах.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях на театральній площі почали відзначати Хануку – свято світла, радості та веселощів. Воно триває 8 днів. Головний ритуал – запалювання ханукальних свічок на честь чуда, яке сталося в Єрусалимському храмі після повстання Макавеїв у середині другого століття до нашої ери.
Мы каждый год собираем вместе на праздник Ханука, отмечает праздник свет, праздник духовный. Это праздник, что мы смотрим на свет менора и видим, что есть 8 свет каждый день, мы зажигаем еще один, еще один свет. Это показывает, что мы должны каждый день думать, как мы делаем этот мир лучше, как мы делаем каждый день, мы делаем этот мир светлее.
Ми запалюємо на столі свічки, готуємо різні страви і всією сім'єю збираємося на вечерю.
Ну, я завжди Хануку святкую разом зі своїми близькими, так завжди на театральній. І потім ми завжди ходимо в ресторан, святкуємо з близькими, запалюємо ханукію, ходимо до синагоги. Тут ми святкуємо чудо, те, що сталося в храмі.
Мы веселимся, танцуем, песни поем. И это самое главное, что веселятся дети и взрослые.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.
Вже 5 років поспіль саме на театральній площі запалюють ханукальні свічки. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ви вже відчули дух новорічних свят? Якщо ні, то починайте до них готуватися, зокрема, випікати імбірні пряники. Вже в ці вихідні в Чернівцях відбудеться різдвяний ярмарок, на якому планують зробити справжнє солодке місто. Що, де, коли і як взяти участь у цьому, дивіться в нашому сюжеті.
У нас є на сьогоднішній день діти, не знаю, на жаль, напевно, на жаль, які потребують нашого піклування. Це є діти внутрішньо переміщені особи, це є дітки <clears throat> з родин загиблих, і це є діти, у яких батьки стали інвалідами АТО, це дітки, яким хочеться подарувати трошечки більше тепла і, звичайно, якісь подарунки.
Ярмарок солодощів 12-13 грудня на центральній площі міста Чернівці. Суть цієї акції буде полягати в тому, що на центральній площі буде проводитися ярмарок новорічної атрибутики, солодощів.
Пов'язаних з новорічними різдвяними святами. Будуть проводитися майстер-класи.
Будуть брати участь 10 викладачів позашкільних закладів, які презентують свої і навчать дітей таким ремеслам, як бісероплетіння, виготовлення квілингу.
Такий у нас буде конкурс, конкурс пряничного містечка. Ми хочемо закликати всіх чернівчан створити разом це пряничне містечко, тому що це гарно, приємно. Я звертаюся до всіх чернівчан, щоб вони захотіли і прийняли участь, тому що конкурс буде і серед дорослих, і серед діток, і оцінювати його буде не якесь кваліфіковане журі, а самі глядачі. Це буде таке скоріше голосування, скоріше, як сказати, глядацьких симпатій, напевно.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.